Вітаю всіх, хто любить малювати. І зараз буде відео. Знов таки мене дуже часто учні просять, як покажіть, як найпростіше, покажіть, як намалювати, наприклад, руку. От дуже часто такі, знаєте, запитання, щоб от хочеться людям одразу, щоб виходило і показали ще, як це просто можна робити. То я вже так вигадую такі різні схеми, щоб максимально полегшити цей процес, і щоб кожен зміг якби зрозуміти і відштовхнутися від цього методу. Ну, давайте розберемо, наприклад, як намалювати знов таку ту саму руку, яку я вже не один раз я знімав відео на цю тему, там анатомічний розбір був, але я зараз покажу так, щоб просто було доступно, зрозуміло, і ви могли це використовувати при малюванні, розуміючи, що куди вставляється, як в пазлах, да, в таких, можна так сказати. Ну, дивіться, давайте намалюємо так звану дельту. Частина плечової, ну, частина руки, да, верхня частина руки, дельта. От такий м'яз я зараз намалював таке колесо. Можна сказати, колесо намалював. Да? А, навіть можна трошечки його намалювати ширшим, десь отаким, хай буде десь отаке. У нас буде колесо. От. І тут ми трошки більше намалюємо. Отак. Щоб така була жирніша. Я, я думаю, що колесо, я думаю, намалювати буде не проблема. А далі дивіться, я вставляю, зараз малюю, як ланцюжок, до речі. Вставляю, що це я вставляю? Вставляю біцепс. Да? Вставляю біцепс. Ось він у мене вставився. Вийшов у дельту. Дельта у мене, ось вона, тут вона у мене вросла у цей біцепс. Так, ну, це, це у нас, оце у нас зона йде біцепса, оце зона біцепса. Тут у нас, по ходу, значить, м'яз буде йти плечовий. От бачите, я знову все намагаюся так ускладнити, да? А там може виглядати ще й трицепс. Ну, то вже таке. От. Тобто це у нас бокова частина дельти, це її фронтальна частина дельти. Да? Оце фронтальна частина дельти. Іде. Це біцепс. Далі, дивіться, біцепс, ось тут його сухожилля, отут, десь ось тут. Да? А тут що у нас іде? А тут у нас іде передпліччя. І біцепс у нас, бачите, сухожиллями влазе у передпліччя. І що у нас відбувається? Ось дивіться, десь ось тут у нас буде йти уже, можна сказати, зап'ястя. Так? Десь отут буде у нас йти зап'ястя. Ну, я таку руку зараз е, таку намалював, ну, таку накачану трошки, да, я зараз можу її так, ну, трошки отак обрізати, щоб вона у нас не була такою величезною. Да? От. І що це у нас? Тут у нас вставляється передпліччя, ось воно йде у нас цей м'яз, да? От. Це у нас м'яз-розгинач, так? А це у нас іде от всю сторону, у внутрішню сторону, йде м'яз, який у нас згиначі, йдуть м'язи-згиначі, оця частина. От. І тут у нас іще, дивіться, що виступає, да? Частина розгиначей, вона у нас м'язів отут виходить, бачите? Тобто можна сказати, що так, таке враження, що закрутили трохи руку, тут передпліччя так закрутили трохи, да? Ну от, от передпліччя, бачите, і вона у нас так вращається, крутиться. Оце у нас передпліччя, оцей м'яз, да? От, де у нас ідуть розгиначі. А оце вже, оця м'якоть, ось вона, ось вона, оце, оце. Це у нас будуть вже йти згиначі. От. І тут уже у нас кріпиться, ми, ви бачите, що кріпиться, тут у нас кріпиться, е, що кріпиться? Долоня. Долоня. Е, це її фронтальна частина, а це її частина, яка буде збоку, да, виступати. Тобто ні, тут, ну, якби навпаки, це у нас буде тилова частина, тобто оця, оця частина, ось вона, от, оця частина. Оце. А оце, що я показую, це буде оця частина, ось вона. Ну, ви зараз це побачите. І тут у нас буде кріпитися що? Тут буде кріпитися у нас великий палець. От. Великий палець кріпиться, його товщі, товщина цього великого пальця, ось він у нас отак хоп. Бачите, я його так взяв і прикріпив його. Це його, це його товщина великого пальця. От. Ну, а тут ідуть уже пальці інші. Це у нас палець вказівний, ось його товщина. Я зараз це все кубиками показую. Да? Ось його фаланги. Наступний палець іде, і там ще і мізинчик виглядає. Розумієте, що зараз відбулося? Я вам показав, як можна намалювати. Ну і тут ще у нас локоток там это, ну, ну, это виглядає, да, збоку. От, і тут пальчики фаланги, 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 і йдуть уже там інші фаланги, і пальчики там замикаються.
Бачите, як можна її, е, я вже так уже, ну, вже думав, думав, як вам це можна роз-, по-, пояснити, як, як знаєте, така от модель, дерев'яна така якась модель, е, де ми з вами вст-, вс-, вставляємо форми, які на перший погляд взагалі-то дуже легкі, я думаю, кожен з вас може це намалювати. Спробуйте це за-, це замалювати декілька разів, покрутіть, повертіть. Е, і після цього, я думаю, ви, ви багато чого у вас може, скажімо так, е, ну, м, устаканиться в голові, так, <laughs> ви будете розуміти, що, куди, що входить. Ну, якщо до, до цього хтось мав, е, е, скажімо, е, такі питання з, значить, малюванням руки і не зовсім розумів, там, що куди входить. Але на каналі у мене там є плейлісти, де ви можете, ну, дивитися, значить, анатомічну будову руки, я там її розбирав. І з цим відео ви, ви можете ще, значить, познайомитись з тим, як, ну, взагалі побудована рука, що там є. І я думаю, ну, буде більш уже вам це все зрозуміло. Все, тоді малюйте. Я думаю, що цей метод, ну, ну я не знаю, які, які ще можна е, простіше, хоча учні постійно хочуть, щоб їм щось було таке, щоб, знаєте, от, щоб, ну, так, щоб одразу вийшло. От. Хоча я кажу завжди, робіть замальовки, робіть багато замальовок, і тоді ви будете відчувати, що з кожним разом ви малюєте все краще, краще і краще. Ніякого секрету тут немає. До нових зустрічей, до побачення.